Рівненські волонтери та представники бізнесу об'єдналися, щоб допомогти українським військовим швидше вибити ворога з нашої території. Для потреб Зе Ес У придбали три позашляховики загальною вартістю понад шістсот тисяч гривень. Автівки передадуть різним військовим формуванням, у яких в тому числі захищають країну рівняни.
Один пікап ми передаємо для хлопців, які захищають Рівенщину від шахедів, від всього іншого. Це тобто наше П П О, яке буде безпосередньо захищати Рівне та область. Nissan X-Trail буде передаватися також батальйон один з одної з бригади, де дев'яносто відсотків це виходці з Рівненщини.
Одну з автівок придбали в колаборації з дніпровськими волонтерами. Військовослужбовець Ігор каже, що допомога людей в тилу дуже важлива і захисники її відчувають. Конкретно цей позашляховик «Нісан» виконуватиме завдання на лінії розмежування у Харківській області. На автомобіль встановлять антени для пеленгування дронів.
Дуже потрібні автівки, їх взагалі не вистачає. Обезпечення зараз не дуже якісне. Автівки постійно ламаються, покупаємо все за свій счет. Ми дуже благодарні таким от організаціям, які допомагають нам.
Придбання цих трьох джипів – перша частина великого збору від благодійного фонду «Відповідальні українці». Всього планують закупити сто дронів та десять автівок загальною вартістю три мільйона гривень. Співзасновник фонду Олександр Оверчук каже, з часом люди починають менше донатити, але кожна гривня важлива, як і допомога того бізнесу, який долучається до проекту.
Дійсно, можу підтвердити, що на сьогодні збір коштів на допомогу Збройним силам, він йде набагато важче, ніж раніше, люди виснажені. Саме, зокрема, тому, що до нас від, долучаються компанії, відповідальний бізнес, у нас є можливість і далі системно допомагати Збройним силам.
Від початку діяльності благодійного фонду на потреби Зе Ес У передали чотири десятка авто. На волонтерів виходять як самі захисники, так і комплексно представники військових частин, які надсилають листи та заявки з проханнями про допомогу. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.